Ось дуже такий важливий момент. Значить, <clears throat> сам носочок я закриваю все-таки на 5 спицях, тобто на 4 в'яжу, щоб він був рівненький і акуратний. Рядочок дов'язую до кінця. Це найпростіший спосіб закривання шкарпетки. А дві крайні пров'язую просто разом за задню стіночку. Ось так. Підтягнула гарненько. Слідуючий. Тобто я на кожній спиці буду закривати абсолютно однаково. Знову ж таки, незалежно від візерунка, незалежно, як ви саме в'язали свої шкарпетки. По візерунку пров'язую. Якщо в мене передня деталь дві лицеві, дві виворітні, я пров'язую по візерунку. <clears throat> До кінця рядочка, коли у мене залишається у кінці рядочка дві петлі, я їх пров'язую просто разом. Це найпростіший спосіб, який підходить абсолютно для всіх, для дітей, для дорослих, для будь-якого розміру. Слідуючий рядочок. Все те саме. Тут я в'яжу по візерунку, того що на верхній деталі я продовжувала резиночкою саме верхню частинку носка, шкарпетки. А у кінці рядочка знову пров'язую дві петлі разом. Тобто, я думаю, це дуже добре видно. Знову дві петлі разом. І слідуючий, і слідуючий. І так повністю по колу я закриваю абсолютно в кожному рядочку. Уже закриваю носочок. Після певної кількості петель пров'язаних на вашу ступню. Тобто ви приміряли, у вас все супер, і закриваєте носочок, починаючи з мізинчика. Знову дві разом. І ще одну спицю ось покажу. Тут у мене вже закрито.
Так само пров'язую рядочок, рядочок, не рядочок, а спицю. Ну, що це я? Зберігаючи візерунок до моменту, коли залишаються дві петлі. Ось дві петлі залишилось, і я їх пров'язую знову лицевою, тобто вже незалежно від візерунка, закриваю я таким методом, таким чином весь час по дві петлі разом за задню стіночку або лицевою петлею, петлею, петлею за задню стіночку. Я з вами ділюсь всіма моментами, всіма нюансами, як це роблю я. Можливо, у вас не буде візерунка, однотонна буде пряжа. І, звісно, слідуючі шкарпетки, які я буду пров'язувати, також з вами поділюсь, бо є багато методів закриття шкарпеток. І знову ж дов'язала, незалежно від візерунка, дві петлі разом, тобто в кінці кожної спиці. Не рядочка, а спиці. І так пров'язую, поки в мене не залишиться 4 петлі.